На фасаді Харківського ліцею номер сто вісімдесят один відкрили меморіальну дошку на знак пам'яті про загиблу ученицю цього закладу Вероніку Кожушко.
Вона тільки розпочинала свій шлях, їй було всього вісімнадцять, але вона була справжньою, справжньою людиною з великим серцем. Волонтерка, поетеса, художник. Така світла людина. Попереду був великий шлях, велика харків'янки, але росіяни не дали можливість зробити це. Неймовірна біль, біль у рідних, близьких, біль всіх, хто знав її, біль у всіх харків'ян. Так, це дуже важко, але ми сплачуємо ціну за нашу незалежність, за нашу свободу. І сьогодні я хочу, щоб ми завжди пам'ятали людей, які віддали життя за нас, за те, щоб ми жили, за те, щоб Харків залишався українським містом, щоб Україна була як велика держава.
За свої вісімнадцять років ця дівчина досягла того, що не змогли зробити більшість дорослих впродовж всього життя, говорить батько Вероніки. Талановита, натхненна, сповнена мрій і сподівань.
Найзліші вірші виходять про Бога. Там пахне зневірою, ладаном і журбою. Всевишній згадується лише в контексті відсутності. Атеїзм прокидається лише в вірних католиків.
тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вибух російської бомби обірвав її життя. Неможливо передати словами, наскільки важко пережити цю втрату рідним. Цей біль буде з ними назавжди.
І вона завжди буде для мене, для мене донькою. Отака, як вона була весела.
Та попри біль і сум, батьки дівчини сьогодні віднаходять сили вести активну громадську діяльність. Надихаючись творчістю донечки, втілюють у життя і низку проєктів щодо увічнення пам'яті Вероніки Кожушко.
Тут є Нікіна книга, там в цій книзі її вірші, проза і малюнки. Всі вірші верстались, їх редактував Сергій Жадан, тому що вірші не були призначені для друку, і тому вони були десь з орфографічними, десь з стилістичними помилками. Тексти цієї книжки писав Сергій Жадан і Гамлет Зіньковський. І зараз от вийшла з друку нова книжка, це Вірші Михайла Семенка. Обложка цієї книги і е, ілюстрації в цій книзі – це малюнки Нікіни і Сергія Жадана. В основному вона почала, почала так активно малювати вже період повномасштабної війни. На неї вона дуже подіяла, на її творчість. Вже є проєкт пам'ятника, який буде, не буду казати, який відомий скульптор буде робити цей пам'ятник. От, уже є проєкт, може встигнемо в наступному році до дня народження, до дев'ятнадцятого травня, може встигнемо поставити пам'ятник.
Яна Біляєва, Ольга Трачук, Ігор Луханін, Олександра Панченко. Харків новини.